Кошенята, попліткуємо. Діма Шевчук, перетрубації Монатіка, Мандзюк і Алхіму Раміни, ROXOLANA на кістках трагедії та Jerry Heil. Мочуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Сьогоднішній випуск я з вами розпочну із Дмитра Шевчука. Це той самий ученик Наталі Холоденко, який проводив курси успішного успіха, як можна продати що завгодно і жити люксово, беручи речі в оренду, потім їх повертати, але привертати до себе увагу, що ви успішний успіх, вам не почулося. І от кошеня мені надсилає: Богдан, добрий вечір. Ви казали писати вам, якщо м, була на курсах Діми Шевчука, і мене там обманули. Не лише мене. Ось пишу. Хочу вивести їх на чисту воду, бо, як виявилось, і спілкування з близькою до того кола людиною там просто брехня на брехні. Діма всюди каже, що виїхав завчасно з України, але насправді виїздив нелегально. На курсі в нього просто повна жесть твориться, інформації нуль, а от на студентів наїзди постійні та багато токсичності. Що мені потрібно озвучити ще, аби люди, які купують курси у Шевчука, у Холоденка, нарешті зрозуміли, єдиний ключ до вашого успіху – це не ті рекомендації, які вам а, залишить Наталія, розповідаючи, як можна побороти свою внутрішню дівчинку, а саме праця, праця і ще раз праця. Тобто вам потрібно дуже багато працювати, аби реалізувати свої забаганки, свої мрії, свої кар'єрні перспективи. Тільки досвід, тільки помилки здатні вивести вас на новий рівень. І як би це банально не звучало, зробити вас новою, кращою версією себе. А не якщо ви пройдете за три тисячі п'ятсот євро у Шевчука курси, і раптом ваше життя зміниться. Ні, безкоштовний сир буває тільки в мишоловці. І скажіть, що я не правий. Хто проходив чиї курси і готовий поділитися, дати невеличке інтерв'ю, давайте продовжувати тему інфоциганства, вивчати активно і виводити на чисту воду тих, хто намагається наживатися на гіперчутливих українцях, довірливих українцях. Так буде навіть точніше. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. Ну, а я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Величезні перетрубації відбуваються в команді в житті Дмитра Монатіка, що принесло нам кошеня. Воно розповіло про те, що на сьогоднішній день Христина Шоміна, це та сама одвічна піарниця Діми Монатіка, яка завжди відповідала за його піар, комунікації, стратегії, просування і так далі, а залишена за бортом. Я не знаю, чи вона офіційно звільнена чи ні, але сьогодні, як подейкують кошенята, концертом Діми Монатіка в Палаці спорту і взагалі його просуванням тепер займається Ірина Горова, та сама засновниця лейблу «Помітні».
І в якості одного із доказів, е, значить, один із блогерів запалив робочу зустріч Монатіка з дружиною з Іриною Горовою. Давайте глянемо цей ролик.
Ну все, тоді буду заробляти іншим способом. Гарно.
Багато запитань, відповідей немає. Я лише хочу звернутися до менеджерів, які обожнюють своїх артистів, працюючи на них багато років. Це круто, що ви так вірите в успіх і незламність свого артиста. Без таких людей, як ви, неможливий успіх наших зірочок. Тому що тільки коли в тебе вірять, можливий зріст. Але ви повинні пам'ятати, що окрім вашого артиста, у вас є ще безпосередньо ви. І потрібно займатися вашим життям. Тому що може наступити момент, коли ви вигоріли, перестали бути цікавими, вигідними, корисними, гнучкими для свого улюбленця, і він вас просто вижене, залишивши за бортом.
Розумієш?
І ви зрозумієте, що багато років витратили просто на повітря, тому що своє життя ви похерили, як то кажуть, а насправді ваша цінність заключалася тільки в тому, поки ви є ефективним або ефективною для розвитку бренду того чи іншого артиста. Тож, будь ласка, задумайтесь, зверніть на це увагу, обожнюйте свою роботу, супер, обожнюйте, любіть, але ніколи, моя порада, не забивайте на себе свої бажання і своє життя. Це важливо. Йдемо далі. І як вам прокоментуєте такий тандем Горова та Монатік? Дуже стисло, але по суті. Все ж таки ми отримали так зване культурне надбання, подкаст Раміна, Мандзюк, Алхім. Мені дуже сумно спостерігати за цим з однієї простої причини. Питання навколо скандалу з Алхім було ж не через мову, а через те, що українці втомилися доводити, що вони українці, що вони мають право жити тут, бути собою і не бути притісненими ось цими постійними наративами, яка різниця і так далі. А сьогодні те, що ми отримали, подкаст, спільний збір, все це так важливо, різні думки важливі. А боротьба за самоідентичність українську знову знецінилась. І Раміна цьому задала певний ритм. Тобто вона свій подкаст, так, ніби використала на благодійну ціль, безумовно, Раміно, сумнівів немає. Але якщо це оцінити з культурної точки зору, це повністю знецінило усю боротьбу за все українське в контексті Алхім Мандзюк. Я не розумію, що мотивувало Олену піти на цей подкаст. Я взагалі категорично проти таких примирень. Аню відбілюють з усіх боків, як тільки можуть.
А Раміна, я просто не можу зрозуміти, що саме її мотивувало. Цифри, перегляди, рейтинг, монетизація. Ну, Раміна ж упакована сьогодні дама. В неї все в шоколаді. В плані фінансів вона точно нічого не потребує. Вона знає, з ким працювати, на кого працювати, які політичні сили підтримувати і так далі. Чомусь вона все ж таки вирішила а, об'єднати Алхім з Мандзюк і знову ж таки дати повний карт-бланш російській культурі та російським наративам. І в чому я тут не правий? Давайте поспілкуємось в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забуваємо підписуватись на нашу телеграм-спільноту, посилання в описі та в закріплених, а також там знайдете посилання на другий YouTube канал BespaLOVmood, найгарячіші вирізки свіжих пліток, все стисло, по суті, завжди знайшли, переслали посилання друзям і усі в темі, що відбувається в українському шоу-бізі. Чекаю вас там, а ми йдемо далі. Пам'ятаєте таку співачку Роксолану Сирота, Роксолана Бойко? Ой, вибачте, просто співачка Роксолана. Вона дружина сина Юрія Бойко. Сирота вона, тому що в неї таке прізвище, а її батько один із найголовніших корупціонерів в цій країні. Так от, що пише Роксолана? Це було шостого червня, пам'ятаєте, коли був жахливий обстріл Києва та всієї України, величезна кількість загинуло людей в ту ніч. Пише Роксолана. Сьогодні жахлива ніч, та ми з командою вирішили не переносити вихід альбому і відео роботи «Бардак», бо раптом цей альбом стане для вас своєрідною музичною терапією, або хоча б дасть змогу переключитися чи просто підніме вам настрій в цей день. І далі наступна сторіс публікує прем'єру кліпу. Дорогезний кліп. Я не хочу повторюватись, подивіться мою невеличку вирізку з інтерв'ю Тетяні Гончаровій. Хто ще не бачив, зайдіть на Гончарова Т В і подивіться моє інтерв'ю. Вперше, відверто, без цензури, як то кажуть. От що я говорив про Роксолану і чому важливо фіксувати усе, що вона робить під час повномасштабного. Дивимось. Співачка Роксолана, з якою дуети записував Монатік і безліч представників шоу-бізнесу, вона являється дружиною сина Юрія Бойко.
Да, вона ж угу. Юрія Бойко, так.
Її батько являється одним із найбільших корупціонерів цієї країни.
Угу.
Тільки вчора його звільнили з посади. Тільки вчора. Я не здивуюся, якщо в нього інвалідність або білий квиток, і він спокійно зможе виїхати і жити своє краще життя.
Так.
При цьому весь шоу-бізнес, майже весь, ті, хто я проукраїнський, я проти росіян, але я товаришую з Роксоланою. І таких безліч артистів зараз.
Оце я попалася.
Я зі сцени, от, я зі сцени з прапором України закриваю збори, а потім я йду і, вибачте, бухаю, це я дуже умовно, так, по-народному кажу, з Роксоланою.
Я не зрозуміла, яку ви ситуацію моделюєте. Угу. Да.
І я запитав деяких колег, я просто не міг зрозуміти цього феномену, я ж перший, хто взагалі про це почав говорити, і мені казали, ти не надо, не чіпай цю тему, немає доказів. А вона потім зізналася, а є там родственницей.
Да. Так.
І знаєте, що мені сказали? І це дуже страшно. І я дуже хочу, щоб ви це не вирізали.
Я не буду вирізати нічого.
Дві медійні людини мені сказали: Бодь, а ти розумієш, якщо вернеться сюди януковський режим, ну вдруг, да, Ну, нам треба ж буде якось підлаштуватися.
Що, серйозно? Ой, йолки-палки, ну такої відповіді я не очікувала, аргументу такого.
Це я почув від людей, які з дуже проукраїнської позиції.
Ой, йолки, ну так ми тоді точно не вигребемося ніколи.
Я не готовий назвати прізвище, тому що це резонанс сильно, занадто сильний.
Е, можна, можна, можна змоделюємо. Я не буду прізвище зараз питати Богдана. Я, м, ну, тобто, шакалячий експрес у нас запускається швидко.
Угу.
Е, Розбиратися треба. Ця ситуація красномовна абсолютно, але якщо, як би хотіли ви, щоб реагували на співачку Роксолану, ви розкопали цей матеріал. Перший.
Так.
Ви його подаєте. Бачите, у мене десь відголосок був, але я не занурилася в тему, тому що це шоу-бізнес.
Угу.
Я, на жаль, зараз навіть не знаю всіх артистів, які з'являються. Радію, що їх багато, але, на жаль, не знаю. Як мали повестися всі стосовно неї і стосовно її сина, який може не відповідати за батька, може не бути в його матриці, може не мати з ним спільний бізнес.
Знаєте, які є чутки? Я вам озвучу як чутки, це добре?
Добре. Це юридично правильно.
А, для Роксолани дуже, ну, такі думки є. Вона з українським прапором, українські пісні, колядки, оці всі проекти, щоб потім підтягнути електорат потенціальний, потенційний, свій, який в нас формує аудиторію, під потрібних імен нові О П З Ж. Тобто це багатоходівочка, яка розроблялася з початку повномасштабного, тому що О П З Ж на майбутні вибори е, заведуть тільки нові обличчя, тому що, зрозуміла справа, за Бойка не будуть голосувати, за, не знаю, там, е, е, усі, хто толерував оці всі проросійські наративи, не будуть, і вони вже своє віджили.
Угу.
Але заведуть абсолютно нових, з проукраїнською позицією. Це троянський кінь, відверто кажучи.
Це троянський кінь, які дуже вдаються гарно Росії всі часи, скільки існувала Україна.
І такі, як ROXOLANA, і от такі, як ROXOLANA, будуть робити усе, щоб збити людей з пантелику, щоб вони проголосували за кого насправді їм потрібно. І потім у нас дуже великий ризик грузинського сценарію. І я дуже хочу, щоб цього не сталося. Бо я ж кажу, для нас з вами і для будь-кого в цій залі, і для наших глядачів, ми хочемо жити в українській Україні. З її шаленими бюджетами не проблема перенести прем'єру кліпу, тому що вкладаються шалені гроші. Але набагато важливіше засяяти, задовольнити своє внутрішнє его, показати, от дивіться, яка я умнічка, красавиця, я вас тут налаштовую на позитивний вайб. Ну, чхати, що там люди гинуть. Для неї головне покрасуватися і показати себе за російські рублі, по суті, тому що її батько... Почитайте просто, хто такий е, батя Роксолани Сироти, яку посаду займав пан Сирота, і на чому побудувалася імперія беззаконня, і чиї гроші сьогодні ROXOLANA витрачає на свою кар'єру. ROXOLANA лише показала, що їй взагалі чхати на усіх і все, головне, щоб зіронька палала. В той час, наприклад, Jerry Heil пише наступне в своєму Telegram-каналі. Шановні, Росія продовжує думати, що чогось досягне обстрілами цивільних, тому я змушена відкласти реліз на день, коли ми всі щиро зможемо ним насолодитися.
На жаль, це не сьогодні. Нам всім болить зараз спільна рана, і я приношу співчуття всім сім'ям постраждалих. Тобто Jerry Heil, яка теж працює з величезними бюджетами, ну для неї ж не проблема, вона все ж таки може прикласти реліз, розуміючи, якого масштабу відбулася трагедія і чому це не ок релізити свої прем'єри. Водночас ROXOLANA, яка принцеса О П З Ж, як я її називаю, взагалі чхати. Можна, можна творити що завгодно, тому що бабки є, і що там гинуть люди, це ж її не хвилює, тому що це не її війна. Тому, якщо ви підписані на Роксолану, робіть висновки, тому що тоді в мене теж питання до вас, чому ви слідкуєте за людиною, котра притягує сюди все те, від чого ми хочемо позбутися усе наше життя. Якось так, друзі, робіть висновки. Ну що, дякую за перегляд, з вас вподобайка, підписка, коментар. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. І інколи теж приноситься випуск через масштабні обстріли та дні національної жалоби. А так, кожного дня на зв'язку. Дякую, не прощаюсь, побачимось в наступному випуску. Па-па!